Це Олексій. У свої вісімнадцять років він вже встиг стати срібним призером чемпіонату Європи з плавання серед юніорів, який відбувся в Белграді. Спортсмен фінішував другим на дистанції чотириста метрів комплексним плаванням, змагаючись за перше місце з представником Італії.
Коли ти пливеш чотириста комплекс, у спочатку р- зранку ти не розумієш, як твої суперники, вони виклалися на всі сто відсотків чи тільки на там, вісімдесят п'ять, на п'ятдесят. І після цього в фіналі ти розумієш, що навіть якщо ти першим заходиш у фінал, ти не є фаворитом цього запливу.
Олексій почав професійно займатися плаванням з семи років. Завдяки постійним тренуванням спортсмен неодноразово здобував перемоги у місцевих змаганнях. Срібна медаль на чемпіонаті Європи поки що найвища нагорода в кар'єрі хлопця.
По-перше, було тяжковато в плані емоціонального, психологічного, бо все ж таки як-ніяк, але ти представляєш свою країну та в тебе є такий вантаж відповідальності. Я був е, дуже виснажений після цієї дистанції, але, але після того, як я виліз з води, почалася ейфорія дуже велика.
Тренер плавця зізнається, задоволений результатом свого учня. Але стати чемпіоном Європи на цих змаганнях хлопцю завадило декілька технічних помилок.
Поворот, елементи повороти. І коли от фінішував, він от брасом, коли повертався, от сто метрів, п'ятдесят метрів в ту сторону він дуже гарно проплив, а коли повертався, вже там було, можливо, було краще. І от ці от секунда, от вона могла вирішити. Перше, друге місце, от вона вирішила.
Зараз Олексій навчається на першому курсі в Південноукраїнському національному педагогічному університеті імені Ушинського на факультеті фізичної культури. І вже незабаром планує взяти участь в юніорському чемпіонаті світу, який відбудеться з четвертого по дев'яте вересня в ізраїльському місті Нетанія. Олександр Бончев, Олександр Піріжилін, Перший міський.